Чарівний меч Арея тримав і Тулій Святослав. Не раз Арату і Борею і Русь він щиро захищав.
Що зараз відбувається? Конкретно за рік через бездіяльність правоохоронних органів, слідчих Генеральної прокуратури, слідчих місцевої Закарпатської прокуратури, а також міліції, зараз поліції. Хлопці рік реально без конкретних звинувачень сидять в застінках системи. З них є поранені з апаратом Ілізарова, які утримуються в жахливих умовах СІЗО. На них чиниться потужний тиск. Ще з самих початків, відколи вони сиділи в ІТТ СБУ на Аскольдовому провулку. Але хлопці не включають задню, їх заставляють один на одного писати кляузи і прийняти звинувачення всіх смертних гріхах. Вони тримаються стійко. Це ті хлопці, які самих перших тримали оборону в Пісках під Донецьким аеропортом. Це ті хлопці, які дали бій Медведчуцько-Ланьовському конгломерату, який заключив угоду з міліціянтами, які чинять безлад в Закарпатті, які створили потужні контрабандні коридори, які виготовляють важкі наркотики, торгують людьми, відправляють наших українок за кордон займатися проституцією. Вони ніхто з тих тварів не притягнутий, ні високопосадовці міліціянські, ні депутат Ланьо, який далі продовжує займатися бандитизмом. Зате з хлопців роблять бандитів.
Ми будемо відстоювати хлопців ціною свого здоров'я, життя і всього, що треба буде. Тому що вони відстоювали нас, вони захищали наше з вами життя, наші з вами домівки, і ми захистимо їх життя. Коли в хлопця гниє нога, а оця тварь живе в крутому ресторані, я не знаю, як у нормальної людини може все бути нормально в житті.
Коли на Майдані необхідно було стояти проти Беркуту і захищати Майдан, стояв Правий сектор і брав на себе відповідальність. Так, звичайно, тут є хлопці, я бачу Донбас, тут і також багато хлопців з Майдану. Коли треба було захищати Україну, коли пішла Московська орда разом з колабораціоністами, пішов Сектор і інші добровольці. Коли вони повернулися, побачили, що всередині країни є кришування контрабанди, є ті ж самі дерибани, ті ж морди всі у влади, вони також стали проти них. Але коли треба захистити хлопців, збирається купка побратимів. Коли треба кидати їх у тюрми, як і раніше, їх кидають, і владі все одно. Питання в тому, чи потрібна ця влада нам.
Ні! Ні! Банду геть!
Свободу!